Команда із Снятинщини виграла грант на навчання по програмі «Обмін досвідом медзакладів під час війни», яку організовував благодійний фонд «Пацієнти України». Коаліція в складі заступника директора Снятинського центру ПМСД Андрія Федусіва, начальника відділу адміністративних послуг Снятинської міської ради Юрія Чичула та представника спільноти пацієнтів Сергія Гуленка отримала запрошення на триденний семінар в Закарпатті.
Пацієнти України – це благодійний фонд, якому вже цього року виповниться 13 років. Ми об'єднуємо 50 лідерів організацій пацієнтських, які представляють складні захворювання, орфанні захворювання, різні складні. І працюємо ми на те, щоб покращувати державну систему охорони здоров'я, щоб лікування було доступне для всіх. Ми адвокатуємо, ми просуваємо зміни, якісні зміни в інтересах пацієнта на найвищому державному рівні. Війна наш фокус розширила. Тепер це не лише адвокація, а і реагування на виклики війни. Ми і відбудовуємо лікарні, які були зруйновані руснею. Ми і займаємося розвитком реабілітації поранених, травмованих людей внаслідок війни. І робимо ще дуже багато різноманітної роботи, яка спрямована на те, щоб пацієнти отримували послуги, які мають отримувати від держави.
Цей проект ми реалізуємо разом із і, власне, за підтримки донорської організації НЕД. І це вже в нас другий захід, який ми зорганізовуємо в рамках цієї взаємодії із НЕД. І 3 роки назад ми говорили про історію успішних лікарень. Ми продовжуємо писати ці історії. І зараз ми зібралися із представниками фактично з усіх регіонів країни, в тому числі достойно представлена Івано-Франківщина двома закладами, для того, щоб поговорити, а як живуть заклади в умовах війни і, власне, що є цінного у кожного із цих закладів, аби поділитися досвідом і аби разом напрацювати нові ідеї задля майбутнього розвитку, задля майбутнього підвищення надання якості медичних послуг, задля розвитку доступності до отримання, власне, лікування, до отримання послуг у громадах, звідки приїхали до нас учасники та учасниці цього проекту.
Цей захід зібрав 11 регіональних команд з різних куточків України. В ході його проведення учасники взаємодіяли між собою, напрацьовували власні рішення для їх втілення в життя на місцевому рівні та дізнавалися про найкращі практики управління медзакладами, відвідавши передові медичні заклади Закарпаття, медичний центр «Превеншн» в Ужгороді, лікарню Святого Мартина та медичний центр «Сім'я» в місті Мукачеве.
Підвести організаторів, там скільки 60% треба, ну ми зробимо на 100, напевно, міжнародних.
Наприкінці поїздки відбулась презентація виконаної роботи. Створення системи моніторингу рівня задоволеності клієнтів.
Тобто ми не чуємо наших пацієнтів. У червні ми створюємо QR-код, роздрукуємо.
Саме такий проєкт розробила снятинська команда. І саме його буде реалізовувати найближчим часом.
Вважаю, що ми дуже плідно провели цих 2 дні. Протягом тренінгу наша команда відвідала передові медичні заклади Закарпаття. Ми дивилися, як вони функціонують, різні управлінські рішення, і будемо пробувати це відтворювати в себе у громаді. Також протягом цього часу ми працювали над проєктом створення системи моніторингу рівня задоволеності пацієнтів, які ми взяли зобов'язання реалізувати до кінця серпня.
В центрі нашої медицини все ж таки знаходиться людина. І тому оцей людиноцентрований підхід і пацієнт-орієнтований підхід, він має бути реалізований в українській медицині. Я, як фахівець сервісу, можу сказати, що представники вашої громади напрацювали дуже цікавий і потрібний проект. Адже медицина, вона не складається лише з діагностики або лікування. Це я можу вам сказати як лікар за освітою, як людина, яка працювала в медицині в практичній 12 років. Вона завжди складається з гарної комунікації, з можливості знайти правильні слова для пацієнта, а також отримати зворотній зв'язок від пацієнта, в тому числі зауваження, якісь скарги або побажання. І саме якщо громада буде починати працювати над оцим зворотнім зв'язком, якщо представники медичного закладу будуть розвивати саме сервіс і комунікацію, то саме це буде запорукою успішної медичної системи в громаді.